Бо я останні кілька років займаюся дослідженнями, пов'язаними з медіатворчістю і ну, тим, як це можна застосовувати в арт-терапії. І я знаю, що в світі вже є такі дослідження, навіть мені казали, що нещодавно захистилася дисертація в Італії, здається, в Римі, захистилася дисертація з застосуванням штучного інтелекту в роботі арт-терапевта. Ну, це я до того, що... Да, я поки розмовляю, ну, я ще не посилаюся на презентацію. І в мене теж з'явилася така думка, от як порівняти. Останнім часом, останній рік, скажімо так, просто трендом стало створення картинок за допомогою штучного інтелекту. Я впевнена, що багато хто з вас бавився з цим, ну, бо це все ж таки більшість сприймає як забавки. І сама технологія дуже проста. Ви створюєте текст, описуєте, що ви хочете, щоб створив штучний інтелект, і він вам видає картинки, а ви обираєте, яка вам підходить. Чому я вважаю, що зараз це актуально? Бо далеко не всі, по-перше, мають можливості чисто фізичні малювати чи працювати з глиною, наприклад, поранений з ампутацією кінцівок. По-друге, не всі мають під рукою матеріали, які можна застосовувати для створення якихось творчих продуктів. Тому, ну, виникла ця ідея подивитися, чи буде це взагалі працювати, чи можна це працювати. Але ми підійшли так трошки з іншого боку. По-перше, ми задалися питаннями щодо того, чи є картинки, створені штучним інтелектом, чи є вони творчістю взагалі. Все ж таки відповіли ствердно на це питання, тому що, ну, по-перше, це ж він не вигадує ці картинки, штучний інтелект. Він робить ніби компіляцію, колаж. Але колаж же ми вважаємо за творчість, да? Бо це все ж таки розташування в просторі картинок, які створені іншими, але нове розташування. І це все ж таки творчість. Тому ми так вирішили, що це ж таки це творчість. По-друге, людина, яка задає текст для створення картинки, вона все ж таки є творцем теж, бо вона оцей запит на картинку, вона ну, задає штучному інтелекту. І це така певна співтворчість штучного інтелекту і людини.
Ми вирішили тому провести дослідження. Але ми підійшли до цього так, що ми працювали з окремими темами, з нашими, ну, зі студентами ми працювали, оскільки це дослідницький проєкт був. І так само ті ж самі запити давали штучному інтелекту, і потім просто порівняли ті картинки. Якщо можна, слайд. Ага. Оце були теми і стимульні слова, які ми використовували. Це було 5 тем: патріотизм, свобода, стійкість, гідність і героїзм. Це були стимульні слова, які ми надавали студентам і пропонували їм намалювати картинки за тими стимульними словами. І такі ж самі слова ми давали штучному інтелекту. Ми обирали ці теми, тому що це, ну, по-перше, це те, що нас об'єднує. Це те, що нас робить українцями, робить нас ну, спільнотою, та, суспільством, єдиним. Ми пов'язані цими цінностями. І ми відгукуємося на ці теми нашими почуттями. Це, до речі, викликало дуже такі важливі розмови зі студентами. Вони малювали в групі, тобто це була група студентів, і після цього ми обговорювали створені продукти. Наступний слайд. До штучного інтелекту ми зверталися з різних IP-адрес і на різних сайтах пропонували йому намалювати картинки. Тому у нас теж було отримано біля 100 картинок, 80 там з чимось картинок на ці стимульні слова, на ці теми. Ну і потім ми порівнювали. Наступний слайд. Я трошки-трошки розгорну тут, але ви бачите, да? Спочатку я скажу кілька слів про картинки, які про творчі роботи студентів і які в них були спільні риси в цих малюнках. Перша тема – це патріотизм України, любов до батьківщини. Вона відбивається в студентів через символи української державності, герб, прапор, карта, рослинні символи. І, можливо, тут ми можемо побачити відлуння того, що Україна все ж таки аграрна держава, і в неї родюча земля, і її народне мистецтво містить багато рослинних символів. І символіку серця.
І взагалі такі посилання, репліки до народної культури, дуже багато було їх. Друга тема в малюнках студентів відбувається в першу чергу через образи неба. Це тема свобода, вибір, воля. Це і хмари, і сонце, і нескінченне простори небесні, символи ландшафту. Так само широке поле, дерева, квіти і образи птахів. Символи української державності також зустрічаються. До речі, вони зустрічаються в малюнках на усі теми. І зараз, мені здається, навіть неважливо, де знаходиться українець, чи в Україні, чи ні, символи української державності, кольори нашого прапору завжди в малюнках присутні. Третя тема, ключовими словами війна, незламність, стійкість, пов'язана з військовими символами. Тобто наші діти, наша молодь сприймає стійкість як рису лише військових. Вони не вважають себе стійкими, вони вважають, що вони зробили недостатньо, і вони вважають, що до них не можна це слово якось віднести. Військові символи – це танк, літак, військовий, залізна людина, вибух. І символи ландшафту так само були присутні – квіти, дерева, сонце, хмари. Вони казали, що цивільні виживають, а стійкі і незламні наші військові. І тому була така у нас бесіда про все ж таки те, що цивільні теж трошки стійкі і незламні, особливо під час відключень електроенергії минулого року. В малюнках четвертої теми з ключовими словами гідність, достоинство, самоповага. Отут було дуже цікаво, тому що майже не було знайдено якихось спільних символів, які б позначали ці теми в уявленнях студентів. І, ну, я згадувала Революцію Гідності, і, напевно, не випадково мала бути саме така назва нашої революції. Ця тема не має такого цілісного відображення в свідомості нашої молоді. І якщо ці дані екстраполювати на більш широку спільноту українську, то це трошки сумно. Українцям, нам, як представникам нашого народу, оці роки приниження, поневолення і пригнічення, вони Ну, зараз нам треба вчитися гідності і відстоювати ці спроможності свої. В малюнках на п'яту тему, ключовими словами захист вітчизни, герої, подвиг, присутні дуже сумні символи, бо на рівні почуттів це не гордість за наших військових, за наших воїнів, а це скорбота за загиблими. Бо слова подвиг і герої асоціюються саме з загиблими, бо якраз вони віддали все, що в них було, за нашу вітчизну. Теж багато символів ландшафту, української державності та символів, пов'язаних з військовими. І там є і плями крові, і цвинтарі, і могили, і хрести. І, ну, я ж кажу, героїзм асоціюється виключно з загибелью. Після цього ми аналізували символи, малюнки, які створив штучний інтелект. Я потім покажу малюнки трошки пізніше, після таблиці. І, ну так, якщо узагальнено, лише на першу тему патріотизм України, любов до батьківщини, були присутні, ну, символи, які повторювалися в різних малюнках штучного інтелекту. Ну, бо присутнє слово «Україна», а якщо присутнє слово «Україна», то, звісно, там прапор український і таке інше. Але, щоб ви розуміли, там навіть був прапор країни-агресора. Ну, тобто якось він так проскочив в малюнки штучного інтелекту, не знаю як. Найбільше було символів ландшафту, причому ці символи були, як би так сказати, ну, теж не повторюваними. Якщо студентів це поля і такі безмежні простори України, то штучного інтелекту символи природи, там і гори, і будь-що. І от це перша тема, за якою ще можна відслідкувати якісь закономірності. В малюнках на другу та третю тему теж дуже багато природи, але вони ніяк не пов'язані між собою, ці малюнки, і не повторюються символи. Четверта тема з ключовими словами гідність, достоинство, самоповага теж не містить ніяких повторюваних символів, але в кількох малюнках присутня вода в склянках і пляшках. Я не знаю, як це у штучного інтелекту пов'язується з гідністю. Я покажу потім. П'ята тема з ключовими словами захист вітчизни, герої, подвиг містить зображення воїнів зі зброєю і природні пейзажі. Ну, теж герої, зрозуміло. Ну, я зараз покажу героїв. Якщо можна, наступний слайд. От вам малюнки штучного інтелекту. Перші теми – патріотизм, Україна, любов до батьківщини, пляшка з водою, не знаю чому. Ну і війна, зрозуміло, що це військова техніка і таке інше. Наступний слайд, будь ласка.
Ну, а це про волю, свободу і про героїв. Ну, от герої такі штучного інтелекту. Наступний слайд, там якраз вже малюнки студентів. Ви бачите якраз те, що я розповідала, що герої асоціюються з загиблими. Це цвинтарі, і вибір асоціюється, навіть вони застосовували слова в своїх малюнках. Вибір – це про щось складне. Наступний слайд, будь ласка. Тут ви бачите якраз приклади, типові приклади малюнків на тему патріотизм, гідність і стійкість. Отже, якого висновку ми дійшли? Ми побачили закономірності у сприйнятті і відтворенні символів, відтворенні у символах тих цінностей у студентській молоді, і ми побачили випадковість у створенні образів штучного інтелекту. На мій погляд, повністю не може штучний інтелект, ну, як мінімум в арт-терапії, замінити власне творчість. І, крім цього, штучний інтелект не зможе замінити ніколи мистецтво. Мистецтво, яке створюється художником, який пропускає через себе ну, ту реальність, в якій ми живемо, і втілює цю реальність, свої почуття, пов'язані з цією реальністю в мистецтво. Тому і зачіпається багатьох. Ну, от ви навіть побачили рисунки непрофесійних художників, ви бачили рисунки студентів, і ви реагували на рівні почуттів, я це бачу. Чому? Тому що це символи колективного несвідомого, які втілюються людьми в роботі, ну, з цими темами. З темами, які пов'язані з боротьбою, які наш народ веде, ну, проти загарбників. І тому ці теми актуалізують ці символи національної самосвідомості, національного несвідомого. А твори штучного інтелекту, ну це, як сказати, просто картинки, да, красиві картинки, і вони не будуть зачіпати, да, почуття, вони не будуть викликати почуття. Тому такий висновок. Напевно, якось обмежено можна застосовувати штучний інтелект, можна застосовувати в роботі арт-терапевта, але обмежено, бо ніщо не замінить власне творення свого продукту, творення своїх почуттів у вигляді творчого продукту. Дякую за увагу.